сімнадцятого травня в рамках проєкту молодіжного парламенту «Допомога воїнам З С У» та з нагоди Міжнародного дня сім'ї відбувся благодійний концерт-фестиваль «Українська родина - незламна сила». Учасники заходу збирали кошти для придбання приладу РЕБ для п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади імені гетьмана Івана Виговського. Тож на сцені під час концерту стояли дві благодійні скриньки, в які кожен бажаючий міг кинути донат на будь-яку зручну суму. Відкрила захід начальник відділу у справах сім'ї та молоді Горішньоплавнівської міської ради Тетяна Оробченко.
Я неймовірно щаслива, що належу до цього українського народу. Протягом цих страшних двох років допомагає армії, країні від маленьких дітей в дошкільних закладах до стареньких дідусів і бабусів. Ми молода країна, ми зовсім як мала дитина, але нація має тисячолітню генетичну історію. І тільки тому кожен українець, майже кожен українець піднявся на допомогу армії, військовим, захищаючи себе, захищаючи свою молоду країну. Я вам безмежно вдячна, батьки, за те, що ви виховуєте таких дітей, які своїми невеликими можливостями по краплинці збирають кошти для військових. І сьогодні присутній Женя, військовий, який перебуває у невеликій відпустці. Він знає, як це важливо, коли за твоїми плечами такий народ. Дякую вам.
Військовий, який перебував в залі, захищає нашу країну в складі бригади, для якої збирали кошти під час концерту. Він також долучився до збору і подякував всім за небайдужість. Також Євгеній розповів, що всі посилки від дітей, їхні малюнки та обереги військові дуже цінують. Участь у концерті взяли творчі колективи з всіх закладів загальної середньої освіти, Вищого професійного гірничо-будівельного училища та Центру дитячої та юнацької творчості. Кожен виступ був неймовірним, розчулював глядача та інколи доводив до сліз. Вразила всіх і авторська пісня Наталії Руденко, педагога-організатора спеціалізованої загальноосвітньої школи номер п'ять імені Людмили Бугаєвської, яку авторка виконала разом зі своєю донькою.
В дім увірвалися гості незвані, тата й сини, дідусі кохані, зброю взяли, обладунки дістали, на захист враз стали усі.
Молитви у небо летять щохвилини, але Проти зброї, на жаль, не всесильні, кулі свистять і плаче дитина повз тата портрет. Ідучи.
За час концерту скарбнички поступово наповнювались. Впродовж заходу спільними зусиллями вдалося зібрати п'ятнадцять тисяч сто сорок сім гривень. Їх додали до коштів, які в рамках проєкту «Допомога воїнам З С У» зібрали в загальноосвітніх закладах міста на благодійних акціях. Тож у сумі учнівська громада передала військовим п'ятдесят вісім тисяч п'ятсот дванадцять гривень, які передали волонтерці з міського осередку «Павучків» Раїсі Климчук для придбання та подальшої передачі приладу РЕБ. Дякуємо дітям за їхню небайдужість.